В Чернігові на вулиці Захисників України по обидва її боки працівники ка пе «Зеленбуд» висаджують нову алею зі ста двадцяти лип.
Це у нас весняний початок, такий старт міні. Висаджуємо ми липи. Це липа європейська паліда, нічого такого страшного немає. Це звичайна липа, вона культивована в нас, тому вона вже в нас прижилась, ми вже її не один рік висаджуємо.
Зима у Чернігові була доволі тепла і ґрунт вже розмерзнувся, проте висадження дерев залишається фізично важкою роботою.
Дерева, земля, коми, ну дуже важка робота, але це в радість. Там ми працюємо, тому що дуже така робота, яка і уваги потребує, і знаємо, що будуть насадження. Люди йдуть, питають, що за дерева. Ми кажемо, та це липи, це... Ну, люди дякують нам безмежно вообще за такі, іменно сорт дерев такий дуже подобається людям, липи, квіти, весна.
Загалом у Чернігові цієї весни висадять близько трьохсот дерев, лип та кленів. Їх цінують за стійкість до погодних умов та невибагливість. Саджанці придбали у київському розпліднику.
В основному це Льотна, Єськова, поворот Льотна Єськова, Всіхсвятська і проспект Перемоги.
Окрім висадження дерев, зеленбудівці найближчим часом займатимуться підживленням і обрізкою кущів та дерев, прибиранням листя, прополюванням квітників.